Курточки зима осінь сорту крем. Ціна десять євро за кілограм. Лотів у нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеоогляд всього лоту. Ось така термокурточка чоловіча з капюшончиком. Розмір у нас такий досить великий. Думаю, ікс ель. Це Джекі Джонс. О, дивіться, бренд, бачите? Так, наступне. Ось така у нас безрукавочка. Розмір пише есочка. Дуже гарна, стильна, чорного кольору, теплесенька. І вона стан нової. Наступна ось така жилетка у нас новесенька, чоловіча, розмір Елька, вельветова. Наступне. Ось така курточка, досить така теплесенька. Середня довжина. Ось так виглядає. Зимово-осіння, жіноча. Розмір теж ем ель. Я вам приблизно, бо не бачила там розміра. Наступна ось така жилеточка сірого кольору. Жіноча. Розмір у нас, напевне, М-ка. М-ка, Л-ка також. Наступна ось така, такий гарний цікавий колір. Розмір, розмір також не бачу. Осіння така курточка. Наступна ось така новесенька від ейч енд ем з капюшончиком, досить така тепленька. Розмір у нас іде М-ка. Наступна ось така курточка. Розмір теж жіноча, розмір ем ель, осіння, досить така стильна. Наступна ось такий у нас бомберка, теж іде есочка. Наступна ось така бомберка, теж такий колір насичений, розмір еска. Ще ось знову ж таки бомберка, дивіться, яка стильна така чоловіча. Зара, пише Елічка. Наступна ось така жилетка, тепленька всередині. Ще ось така тонесенька, сірого кольору. Розмір у нас іде тридцять восьмий.
Дивіться, дуже гарна, стильна, така вона йде осіння, я б сказала, весняна. Наступна ось така рожева з капюшончиком, розмір сорок другий, жіноча курточка. І остання моделька, ось така теплесенька, чоловіча моделька від S. Oliver. Розмір у нас буде, розмір у нас буде, напевно, великий Елька. Це є курточки сорту крем. Ціна десять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.